Чи видно ліс за деревами? Ти зручно вмостився, Вінні? Запитав Крістофер Робін. Тоді слухай, я розповім тобі про те, як віслючок хотів розібратися у назві великого лісу. Якось уранці хтось постукав до ведмедикової оселі. Господар відчинив двері і побачив біля порога віслючка. Той виглядав дуже серйозним і зразу почав. Хутко збирайся, у нас нема часу на вітання усілякі там люб'язності і теревені. Треба діяти рішуче і братися за суть справи. А що за справа? Поцікавився Пузанчик. Я тут робив деякі підрахунки, але самотужки не все виходить до ладу. Бачиш, коли лічиш вуха, то все просто. У кожного їх тільки два. Ніг у мене чотири, а ти любиш ходити й на двох. Теж просто. Коли заходить за дерева, то велетенських сосен я налічив у нашому лісі аж шість. Ну, то й що? Спантеличився Вінні, не тямлячи, куди хилить його приятель. Сірохвостик розвернувся до лісу, зиркнув угору на верховіття і продовжив. Але хіба наш ліс великий тільки тому, що у ньому є великі дерева? Я гадаю, що ми називаємо його великим лісом ще й через те, що в ньому багато дерев. Ліс більшає не тільки тоді, коли дерева виростають високими, а й тоді, коли з насінини проростає нове маленьке деревце. А хто і коли лічив дерева в нашому лісі? І як лічити кущі? Чи можна вважати лісом ті голі дерева, що повисихали? Чи є деревом ота твоя колода, до якої ти ходиш, щоб на ній сидіти й думати? Чи ти думав на ній, якою вона була колись, і що з нею станеться потім? Твоя колода, звичайно, дерев'яна, але ж лежить і трухлявіє всередині. Отак потроху і зникає. Стільки запитань міг задати хіба що манюня Ру своїй мамі Кенсі, але ж не таких складних. Слухаючи, ведмедик лише блимав очима і потирав носа, а далі сказав. Ну, знаєш, усе кудись зникає. Мед щезає, коли його їси. Сніг розтає і пропадає, навіть хвіст може загубитися.
Друзі перезирнулися, бо згадали, як шукали сірого хвостика, який відчепився у віслючка. Я це розумію, Вінні, але чому би нам не порахувати те, що маємо? Ти от звик лічити горщики з медом, тому лічбу опанував. Цікаво ж знати, яким великим є наш ліс. От тільки, як правильно його міряти? Ведмедик почесав потилицю. Треба спитати про це у сови. Ходімо до неї. Так і зробили. Сова довго слухала сірохвостика, а потім запитала. До скількох ти вмієш лічити, віслючку? До сотні долічиш? Той сумно зітхнув. Я часто збиваюся. А ти, Вінні? У мене стільки горщиків меду ще не було. Гаразд, розважила сова. З великими числами складно. Та, незважаючи на це, ми знаємо, що ліс наш великий, правда? А вже ж, погодився віслючок. У цьому немає жодних сумнівів. Ще який великий, підтримав друга Пузанчик. Отож то й воно, мовила мудра сова. Щоб це знати напевне, не треба лічити кожне деревце і міряти висоту всіх. Досить глянути на ліс і переконатися, що він чималий. Треба бачити ліс за деревами. Віслючок на тому заспокоївся. Він і теж повернувся додому дуже задоволеним. Про всяк випадок і для більшої певності він таки перелічив увесь домашній запас своїх горщиків з медом. Крістофер Робін закінчив розповідати, і Ласунчик запитав, чи я порахував усі горщики. А тож, і всі були на місці, не пропало жодного. Тоді на добраніч. На добраніч, ведмедику, солодких тобі снів.